Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть: Залужний перед переговорами Зеленського і Трампа в США в п'ятницю телефонував до президента. Він попередив президента щодо випадів його команди. Генерал не дасть поливати багном всіх будь-кого із своїх. Він попередив Зеленського і сказав ключову фразу. Пишуть джерела, наближені до генерала. Крім того, країну Залужний здати не дасть. Він та союзники дотиснуть Патрушева до такого миру, який буде вигідним в першу чергу нам. Коли ви обісрані сиділи в бункері, мої хлопці стримували навалу в Києві. Будьте ласкаві, зараз закрийте роти. Юрій Луценко пише наступне. Зеленський звільнив Залужного через боязнь популярності генерала, втрати власного рейтингу. А ось Степан Хмара, нині покійний уже як рік, що, що він говорив про зелену владу і закликав до імпічменту зрадників.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська авто, аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Дякую, Степан Ількович.
То моя оцінка така, що зелені – це ліквідатори української держави.
І я в цьому не сумніваюсь, і всі їх, так би мовити, всі їх кроки, більшість їх законів, поведінка їх свідчить саме про те, що дійсно вони є загрозою для української держави. Тобто, то, що вони роблять, якщо далі так буде, то це може привести до ліквідації української держави.
З двадцять четвертого нуль другого двадцять другого в більшості українців прийняло правило, яким би не був президент Зеленський раніше, тепер він лідер воюючої країни. Ми відклали питання корупції, його оточення, його політики, какая разниця, його пошуків миру в очах Путіна, замороження ним військових ракетних програм, розведення військ з напряму удару ворога, про які чотири місяці попереджали союзники. Ми всі діяли так, як мав діяти народ у війні за виживання своєї країни, але президент не змінився. Перший рік він був суперкорисним як спікер нації. Світ захоплено аплодував йому і українцям, але коли аплодисменти стихли, коли прийшов час непублічної делікатної роботи з міжнародними партнерами, важких кабінетних нарад з носіями різних стратегій, час взяти відповідальність не тільки за перемоги, а й невдачі. Виявилося, що Зеленський не змінився. Він хоче бути єдиним актором свого шоу будь-якою ціною в той же час. Ще одне попередження про зловісні наміри Банкової. Ось що пише Борислав Береза. Дуже коротко поспілкувався з злими язиками Банкової. В О П вирішили, що єдиний варіант для них утримати владу – це якщо Залужний не буде приймати участь в виборах, тоді шанс в Зеленського Єрмака є. Як це станеться, їх не хвилює, але я пам'ятаю, як травили Ющенка, щоб позбутися його на виборах, а ці шоумени після всього, чому вони замазались, підуть на все, щоб не програти. Так от, у другий тур вони сьогодні планують вивести Буданова, а потім буде хвиля лайна та вибухне керований Офісом президента корупційний скандал по спецтехноекспорту, який призведе до поразки Буданова в другому турі. Свинарчуки два нуль. Варіанти кандидата для другого туру можуть змінитися, але головне в цьому сценарії для О П збити Залужного, тож пам'ятайте цей твіт. Джон Сміт пише наступне. Судячи з базікань клоуна про переговори через посередників з Африки під дружній вой позитивної обслуги, що не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість територій та вихід до моря, ОЗУ Зеленського таки прийняла рішення капітулювати. Перед нападом ці полковники носи винесли ворогові ключі під оборони. В ході нападу знищили рішучість суспільства, бусифікацію. Нарешті в розпал наступу відставкою всього командування З С У допомогли ворогові обвалити наш фронт. Вуаля. Тепер єдиний і навіть бажаний варіант у зашуганого суспільства прийняти умову ворога. Далі розкол суспільства, друга чеченська. Ми будемо бажати посадки клоуна, його банду, кротівня в його оточенні хоче спровокувати громадянську війну, щоби Путін напав. Залужний знає про ці плани і діє по своєму сценарію, намагаючись дотиснути Патрушева, підкреслює телеграм-канал «Офісне мишеня». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.